Про ситуацію на Близькому Сході і про можливі її наслідки, і як можуть розвиватися події далі, поговоримо з гостем нашої студії на прямому телефонному зв'язку Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Ситуація залишається напруженою, ну, в принципі, вона періодично є більш напруженою, менш напруженою, мені здається, ще з осені минулого року, але ось це загострення, яке сталося після вбивства ватажка Хамасу і після ось цих заяв, да, що буде помста, зокрема від Ірану, на вашу думку, чи перейде це від погроз до реальних дій, і як може ситуація розвиватися далі?
Ізраїль, коли здійснював цей теракт вбивства Ісмаїла Ганії, то вони не враховували, що, що в світі дуже, дуже стикаються, коли от мова заходить про такі речі, а образа відіграє дуже серйозну роль. І в даному випадку цей, цей аспект не був врахований. І тому я думаю, що це відчуття образи, воно буде штовхати і помсти, відповідно, воно буде штовхати обидві сторони, власне, на те, щоб здійснити удари одна проти одної.
От читаючи новину, да, там що говорить Нетаньяху, ну і взагалом в цілому Ізраїль, то от писали, що Ізраїль побоюється ось цієї реакції за вбивство ватажка ХАМАС, але в той же час продовжує, скажімо так, ще більше їх провокувати, адже ось, власне, в цій годині з'явилася інформація про те, що ліквідували ще одного, скажімо, якщо можна так назвати, чиновника, да, або людину, яка в цій системі. Зокрема, відзвітували про ліквідацію одного з міністрів Хамасу. Як повідомляється, ліквідовано Абеда Аль-Зіреї, так званого міністра економіки Хамасу у Газі. Він контролював виробничий відділ військового крила організації. Це підтвердив ХАМАС і, ой, перепрошую, Цахал. І, як зазначили в Цахалі, цей чоловік був убитий під час операції в секторі Газа у неділю. Ще одна, бачимо, ну, причина для ескалації, і виходить так, що, ну, от як сказав Іран, що йому байдуже, да, що якщо він завдасть удару по Ізраїлі, які будуть наслідки, то виходить, що і Ізраїлю також, ну, власне, боїться, не боїться, а він цілеспрямовано продовжує робити те, що він робить, зокрема, нищить ХАМАС, представників Хамасу.
Ну, я думаю, взагалі ця історія з вбивством Ханії саме під час інаугурації нового президента в Тегерані, це справді була цілеспрямована, цілеспрямована річ, і вона була і розрахована на те, щоб, ну, щоб Іран завдав удар, і відповідно це було приводом для Ізраїлю розпочати велику війну. Але не само по собі, але при, при підтримці американців. Тобто розрахунок на те, що зобов'язання американців а, і в умовах передвиборчої кампанії не дадуть їм можливість уникнути цих, цих власне зобов'язань. І таким чином можна американців втягнути в велику війну з Іраном, тому що це є ключовим питанням для е, Беньяміна Нетаньяху разом з недопущенням створення палестинської держави, яку він вважає в даному випадку, тоді можна цю тему закрити.
Як на дії Нетаньяху впливає громадська думка? Адже от, ну, якщо говорити про союзника, да, основний союзник Ізраїлю – це Сполучені Штати, і Сполучені Штати, от якщо пам'ятаємо новини попередніх тижнів і місяців, намагалися якось вплинути на Ізраїль, не ескалувати, не робити тих чи інших дій. А тим не менше, ми бачимо налаштованість Ізраїлю, і от я не можу одразу зараз знайти в інтернеті, але мені буквально один чи два дні тому попадалася стаття про опитування громадської думки. Чи підтримують вони військові дії проти Хезболи, проти Хамас і проти інших, ну тобто тих, ким оточений Ізраїль. Так шістдесят відсотків, не пам'ятаю, ну більше половини точно громадян підтримують активні жорсткі дії, навіть вторгнення на південь того ж Лівану.
Ну, там різні є, різні є оцінки, є також чимало, більше шістдесят відсотків виступають за підписання угоди зараз по звільненню заручників. І разом з тим є більшість, яка вимагає продовження війни, і разом з тим є більшість, яка говорить про те, що ні в жодному разі не можна створювати палестинську державу. Тобто це така шизофренія, власне, притаманна ізраїльському суспільству, а яка зараз от класичний, так би мовити, образ шизофренії – це ультраправий уряд Беньяміна Нетаньяху. А, але в даному випадку там ще до всього іншого сидять в уряді люди, які мають такі месіанські погляди, для яких війна, остання війна, Армагеддон і все інше, це є частина їхніх ідеологічних міркувань, які, очевидь, прагнуть от саме такого розвитку подій.
Про Сполучені Штати і про їхню роль. От ми пам'ятаємо, що Байден, він, ну і, зокрема, він і в зверненні до нації казав, да, що потрібно завершити війну в Газі і взагалі робити деескалацію.
на Близькому Сході. І також, ну, паралельно з цим от зараз вони розгортають свої війська і кажуть, що це спрямоване якраз на деескалацію напруження. В Білому домі сказали, що дуже близька загроза регіональної пожежі була в квітні, коли, ми пам'ятаємо, Іран здійснив цю масовану атаку на ізраїльську територію і безпілотниками, і ракетами. І, як сказали в Білому домі, зараз Сполучені Штати хочуть бути готовими на випадок, якщо така ситуація повториться. На вашу думку, ось оце розгортання військ, чи допоможе воно стримати ймовірність розповсюдження цього конфлікту, його спалаху?
Ну, тут залежить від того, яке буде рішення Ірану. В даному випадку Іран приймає рішення після, ну, я маю на увазі після того, як Ізраїль зробив свій хід, тепер м'яч на полі Ірану. І Іран приймає це рішення. Там, звісно, можуть, там чудово усвідомлюють, так би мовити, ризики, які існують в разі початку Великої війни. Звісно, це завдасть величезної шкоди Ірану безпосередньо, в тому числі удари по його території, по його інфраструктурі і все інше. Я нагадаю, що у, е, значить, у е, верховного лідера е, аятоли Алі Хаменеї є такий дуже зручний термін, який називається героїчна гнучкість. І вона полягає в тому, що, що в принципі, при тому, щоб бути, ну, очевидно, робити певні коректні дипломатичні і інші кроки, які, які за певних обставин можуть оцінюватися позитивними і сприймаються як необхідні. Тобто це означає, що в принципі у Ірана завжди є така опція, яку вони можуть продати, в тому числі населенню, всім іншим, як необхідно в тих умовах. І, відповідно, не йти на повномасштабний конфлікт. Але те, що називається фактором е, е, приниження, яке зазнав Іран е, от, під час вбивства Хані, це фактор, який ну, не брався до уваги аналітиками і досі не береться до уваги аналітиками там в Ізраїлі чи в Сполучених Штатах Америки до, до необхідної міри і для розуміння того, що може статися в разі, якщо, ну, якщо Іран почне цю операцію. Є, знову, і продовжуючи цю тему, в принципі, є варіанти. Не обов'язково наносити удар з іранської території, тим більше, що ну, час, який потрібний для того, щоб ракети або дрони долетіли до території Ізраїлю, десь приблизно дві години, і це вистачає силам коаліції збити ці ракети, ці дрони, і вони практично не, не, не вразять території самого, самого Ізраїлю. Але є інші угруповання, які перебувають поруч з ізраїльським кордоном, і удари саме з сирійської, ліванської території можуть стати набагато болючим, болючими для ізраїльтян, тому що там просто часу для того, щоб зорієнтуватися в раді, в разі масштабного удару, буде обмаль. І цілком можливо, що це мова йде про конкретний населений пункт, про конкретні інфраструктурні об'єкти Ізраїлю, конкретні військові об'єкти. Тобто, в принципі, це, це буде цільовий удар, не розпорошений, і, очевидно, іранці будуть враховувати, в тому числі, за, ну, підста, враховувати наслідки удару, які вони ударили по курсу, по, ой, по селу на Голанських висотах, де загинуло дванадцять, дванадцять підлітків. Тобто і ці моменти також варто брати до уваги. Але головне, що я хочу сказати в цій історії, що Іран має, має вибір. Чи він буде грати за ізраїльськими правилами то і, і, і обставинами, тобто одразу відповідь тоді, коли Ізраїль готовий, коли американці готові, всі готові і чекають з години на годину, і заради цього говорять, що завтра відбудеться, післязавтра відбудеться, або там на день руйнування другого, другого, першого і другого храму відбудеться удар. Тобто, в принципі, вони якби пришвидшують, інформаційна війна спрямована на те, щоб пришвидшити цей удар. І або іранці будуть тягнути час і таким чином заганяти Ізраїль в цей ступор е, очікувань, який ну, перетворить очікування удара е, на ситуацію, яка гірша самого удару.
Цікаво. А от яку роль відіграє в цьому регіональному напруженні Росія? Чи ми знаємо, да, що йде обмін зброєю, наприклад, Росія для того, щоб продовжувати свою загарбницьку війну проти України, бере в Ірана там безпілотники, ракети і в той же час постачає там свої системи протиповітряної оборони. Якщо говорити про російську зброю, от яка зброя потрібна країнам, як Ірану, так, можливо, цим бойовикам в Ємені, Хезбола, Хамас?
Ну, протиповітряна оборона, без сумніву, потрібна, реби потрібні і літаки потрібні. Ну, власне, те, про що свого часу Іран доволі довго говорив з Москвою. І, ну, попередні, я так розумію, домовленості існують, вони мають найближчим часом фіналізувати цю угоду, і в рамках цієї угоди, там військово-технічне співробітництво ширше, вони можуть отримати цю зброю, плюс, очевидно, Іран хоче отримати запевнення від Москви, що вона втрутиться в конфлікт, якщо війна почнеться, якщо суверенітет Ірану буде, буде завданий удар. По, по території Ірану буде завданий удар.
Ну, Росія ж не лише за таких умов, ну, наскільки я правильно зрозумів, готова туди втручатися. Вона ще ж заявляла про те, що вони будуть постачати зброю єменським хуситам, і начебто таким чином Путін хотів змусити Захід відмовитися від підтримки УКРАЇНИ.
Ну, це історія відома. В принципі, це була дискусія свого часу, і це був тиск на Саудівську Аравію, тому що тоді росіяни заявили, що в разі підтримки Саудівської Аравії України і, і, і збільшення видобутку нафти і, відповідно, падіння цін, бо росіяни абсолютно впевнені, що саме таким, у такий спосіб був знищений Радянський Союз, то тоді росіяни будуть постачати зброю хуситам напряму або там через Іран. Ну, оскільки вони досягли бажаного і саудіти відмовилися від таких, то, в принципі, ця історія, вона залишається як опція, але, але вона не знайшла, як мінімум, станом на зараз продовження.
Зрозуміло. Будемо спостерігати, зокрема, і за тим, як і розвиватиметься ця ситуація. Пане Ігоре, дякую вам за ефір. Це був Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Говорили про ситуацію на Близькому Сході.